Дуже дякую за цю зустріч, шановні представники різних іудейських релігійних об'єднань, шановні наші воїни, дякую за цю можливість. Доброго дня спілкуватись. Для мене це честь. Не так багато просто часу. І я хочу вам подякувати за цей час і за весь цей час, за час це не за сьогоднішню хвилину, а в цілому за весь цей час, що ви робите, що ви в Україні, завжди з Україною, що ви так підтримуєте всіх. Мені показали список, з яких ви міст приїхали сьогодні до Києва, де ви підтримуєте в час війни, в такий складний час, а гуманітарно підтримуєте, максимально підтримуєте, як можете, людей, звичайних людей. Я хочу вам подякувати за цю допомогу, за те, що залишаєтесь в Україні. А друге, за те, що за ваші молитви. І вітаю вас з вашим святом, з Новим роком, з Іудейським Новим роком. І я вам всім бажаю здоров'я, родинам, близьким, людям, яким ви допомагаєте, і миру. Дякую, що ви своєю роботою, молитвами, своєю діяльністю наближаєте цей мир разом з усім народом України. Ви багато мандруєте світом. І це також дуже важливий момент, коли ви розказуєте світу ту правду, несете ту правду, яка відбувається в Україні щодо Російської Федерації, наслідків їх агресії і війни, яку вони принесли на нашу землю. Дякую. Радий вас всіх вітати.